iPhone вже давно перестав бути просто телефоном. Це не просто гаджет, це культурний код, це глобальний символ успіху, стилю і якості в одній коробці. Це приклад ідеального маркетингу. Apple не просто продали мільйони смартфонів, вони продали ідею, відчуття. Вони змогли переконати весь світ, що iPhone – це не те, що тобі потрібно, а те, ким ти хочеш бути. В Америці це база для кожного, в Європі це просто зручно, а в Україні це вже давно щось більше. Для когось символ статусу, для когось мрія. Але суть не в країні, суть у тому, що Apple зробили з iPhone об'єкт культу і зробили це настільки круто, що це працює в кожному куточку світу. Логотип, який дає впевненість, фірмові звуки, які ти впізнаєш за мілісекунду, камери, які вже стали культовими, і закрита екосистема, яка не дозволяє вийти за межі яблучного всесвіту. Це не про технології, це про відчуття. І в цьому Apple геніальні. Вони не просто роблять продукти, вони формують сучасну культуру. І отут цікаво, чому ця віра така сильна, чому навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році люди готові платити вдвічі більше, ніж у США, аби тримати в руках iPhone. І як так вийшло, що всі ми стали частиною цієї гри, де iPhone – це не інструмент, а значок, що ти свій. І от на цьому моменті варто трохи пригальмувати, бо все, що я сказав, правда. Apple справді геніальні. Вони зробили те, чого не вдавалося нікому. Перетворили звичайний телефон на символ цілого покоління, на щось більше, ніж просто шматок технологій у твоїй кишені. Але тут виникає запитання, а що ми отримали натомість? Мене ж не одного бісить цей тренд, який запустили Apple, коли ти купуєш новий телефон за сорок-п'ятдесят тисяч гривень, а в комплекті нічого. Вже давно немає навушників, чохлів та зарядок у коробці. А про карти пам'яті я взагалі мовчу. Це вже такий стандарт. Платиш більше, отримуєш менше. І найсмішніше, що це продається під соусом екології. Типу, ми піклуємося про планету, тому не кладемо зарядку. Але нічого, що ти все одно її докупиш окремо. І вона, до речі, теж їде в окремій коробці. А доставка двох окремих коробок забруднює довкілля ще більше. Але кого це хвилює? Головне, що це звучить красиво. І я не здивуюся, якщо в майбутньому вони реально перестануть давати навіть коробку. Просто приходиш у магазин і тобі кажуть: оформлюй підписку, і iPhone буде у тебе на місяць. Хочеш тримати довше? Докупи опцію власності. І це буде повний треш, бо ти не володієш своїм гаджетом, ти просто платиш щомісяця за дозвіл тримати його в руках. Це вже навіть не про статус, це про повний контроль над покупцем. Купив iPhone – молодець, а тепер купи адаптер, купи кабель, купи підписку на iCloud, купи кейс. І якщо не хочеш, то навіщо ти взагалі його купував? Так, iPhone дуже якісний, стильний та комфортний для багатьох, але не треба з простого телефону робити цілий культ. Це просто телефон, який добре зроблений, і все. Бо як тільки ми починаємо ставити його на п'єдестал, автоматично принижуємо всі інші бренди, які теж стараються і роблять круту техніку. Хтось з вас скаже, що вони не ідеальні і не такі якісні, а це якраз помилка багатьох юзерів iPhone, бо правда в тому, що ідеалу немає ніде. Але це не значить, що всі інші відстій. Насправді є Google, Samsung, Realme, Xiaomi, Sony і так далі. І у них також є флагмани. Візьмемо Google Pixel п'ять, який вийшов у дві тисячі двадцятому році.
Він досі працює стабільно, швидко, без глюків і зависань. Android оновлюється, Google додає нові фішки навіть на старі моделі. Це нічим не відрізняється від Apple та їх підтримки. Той самий Samsung. Їхня підтримка одна з найкращих у світі. Патчі безпеки, нові версії Android, нові фішки та крута кастомізація. Все це приходить вчасно. Модель Galaxy S двадцять два – це вже не новинка, але все ще виглядає і працює як флагман. А їхні середнячки Galaxy A серія, вони зараз дають такі можливості, що ще п'ять років тому були у преміум сегменті. А ще є Realme, компанія, яка взагалі змінила ринок у бюджетному і середньому сегменті. Вони дають круту автономність, екран на сто двадцять герц, потужний процесор і класну камеру. Все це за триста доларів і не треба брати кредит. Xiaomi – це ще один приклад. Так, вони колись були просто китайцями для бідних, але зараз подивіться на серію Xiaomi тринадцять або навіть Poco еф п'ять Pro. Це техніка, яка реально конкурує з iPhone. Там є і AMOLED дисплеї, і дуже швидка зарядка, і круті батареї, і якісні камери. Якщо казати за інновації, то Apple взагалі не перші. Знову скажу за Samsung, бо вони реально круті в цьому. Вони перші зробили серію Fold, телефони, які розкриваються. І це не просто концепт, це масовий продукт, який уже має кілька поколінь. Galaxy Z Fold п'ять – це вже майже ідеал у своїй ніші, їм досі нема прямих конкурентів. А Apple? Вони тільки по чуткам планують випустити свою серію телефонів з розкриваючимся екраном. Просто не треба думати, що тільки Apple круті та класні, є сотні інших компаній, які також заслуговують уваги. Apple – це просто компанія, iPhone – це просто телефон, як і всі інші, і тим паче не треба віддавати всі гроші світу за нього, бо там половину функцій, які не юзають користувачі, але переплачують за них. І це вже наглість. І найгірше, це стало нормою. Люди реально думають, що якщо телефон дорогий, значить він автоматично найкращий. Але ж дорогий не означає раціональний. Наприклад, Face ай ді. Так, крута фіча, але не всім вона потрібна. А портретний режим? дев'яносто відсотків людей юзають його один раз на рік, на день народження хіба що. І то криво. І таких прикладів десятки. Тому я за те, щоб вони зробили більше бюджетний сегмент, як от новий iPhone шістнадцять і. Це крок у правильному напрямку, хоч він і урізаний, і все ще дорогий як для ринку України, але це вже хоч щось, бо реально втомлюється політика або плати п'ятдесят тисяч, або гуляй бідняк. І смішно, що в США цей же iPhone коштує на тридцять-сорок відсотків дешевше, ніж у нас. Чому? Бо там ринок великий, а тут ексклюзивна доставка. Ага, дякую. Сподіваюся, що у майбутньому Apple таки вийде на середньобюджетний ринок телефонів. От тоді питань до Apple майже й не буде. Люди хочуть якість, але без понтів і переплат. І тоді вже можна буде закрити очі на їхню проблему інновацій та екології. Тим паче, що це лицемірність багатьох компаній, не тільки Apple. І якщо Apple зробить техніку реально доступною, без втрачених функцій і без пафосу, це буде перемога. iPhone – це лише телефон, це просто інструмент, а не частина твоєї особистості. І якщо не дивитися на США, то в Європі, особливо в Німеччині, Польщі і Франції, багато хто спокійно користується Android. І не тому, що не можуть собі дозволити iPhone, а тому, що їм банально байдуже. У Є С багато людей реально чхати хотіли на те, який телефон у тебе в руках. Там ніхто не буде дивитися на тебе косо тільки через те, що в тебе Samsung або Xiaomi. Це не є чимось зазорним мати інший телефон, ніж iPhone. Бо суть не в речах, які ти маєш, Суть у самій людині. Людина справжня, без телефону, без брендового одягу, без великої кількості грошей. Людина цінна сама собою. І людину не визначають її речі чи гроші. Визначають її дії та ставлення до речей. Хто ти є, якщо все це забрати? Що в тобі залишиться, окрім девайсу і шмоту? І це не просто красиві слова. Це те, що реально видно в культурі деяких країн, де статус не вимірюється логотипом на телефоні. Там більше важить, як ти говориш з людьми, чи тримаєш слово, як ставишся до себе і до інших, а не те, чи світиться у тебе яблуко ззаду чи ні. Так, ви можете сказати, що iPhone все одно є майже у кожного підлітка або багатої людини, але це вже про питання вибору та маркетингу. Так сталося, що Apple у цьому просто геніальні. Цю компанію створили справжні генії, які змогли донести всьому світу, що саме iPhone у їх руках – це те, що має бути у кожного, що це символ інноваційності та якості. І це вони круто постаралися, і довгий час із цим ніхто не сперечався. Але все змінюється, і вже видно, що фокус Apple зміщується. Ми бачимо, як вони все більше концентруються на продажах, дистрибуції, патентах та послугах, але не на інноваціях у кожному новому гаджеті. Їхні останні революції більше схожі на маркетингові трюки, ніж на справжні прориви. Ті самі окуляри Apple Vision Pro, яскрава ілюстрація, просто гігантський хайп на презентації, відоси в Тіктоці, емоції, сльози, вау-ефект. Але що далі? Ними погралися лише пару місяців і одразу забули, тому що немає сенсу їх купляти пересічному покупцю за таку велику ціну. Три з половиною тисячі доларів – це надто дорого та непрактично. Та й це не революція, було багато компаній, які зробили те саме ще до Apple. Наприклад, Meta зі своїми Quest Pro, Microsoft зі своїми HoloLens, або навіть Magic Leap. Усі вони давно працювали в ей ар-сфері. Можливо, не настільки пафосно і, можливо, менш якісно, хоча я би посперечався із цим, бо, як на мене, всі ці окуляри дуже схожі між собою. Екран, камери, жестове управління, простір навколо. Концепт той самий. І поки вони не є доступними чи хоча б практичними, вони не будуть цікаві простим покупцям. Це хіба що дорога іграшка на пару днів, не більше. Як телевізор за триста тисяч. Ніхто його не купує, але всі про нього говорять. І це не є поганим, це просто вже стабільне для багатьох компаній середовище. Apple обміняли революційність на стабільність. І це круто, бо стабільність дає прогнозованість, контроль і прибуток. Але разом із цим вони втратили свою інноваційність, ту саму, що колись виділяла їх на фоні всього ринку. І це, як не крути, сумно, бо раніше Apple задавали ритм, вони першими показували: ось майбутнє, ловіть його. А тепер вони просто вдосконалюють те, що вже є, не ризикуючи. І знову ж таки, це непогано. Просто нам, як споживачам, треба менше вестися на такі маніпуляції з боку великих компаній та їх маркетингу. Бо цей культ айфона ми самі створили. Це не Apple змусила нас. Це говорить у нас наша бідність, відчуття нестачі і власне бажання бути крутішим, кращим, асоціювати себе з чимось вау, багатим або крутим. І от у цій погоні ми втрачаємо просту елементарну істину. Немає різниці, якою технікою користується людина. Це не має визначати її, а особливо це не має перетворюватися у булінг чи хейт. Бо уявіть, що у двадцять першому столітті, в епоху, де ми літаємо у космос, оплачуємо все телефоном і маємо штучний інтелект, ми досі визначаємо людину за її телефоном. Це просто абсурд, це дикість, яку варто присікати одразу на корені і говорити про це відкрито, бо інакше ця логіка «хто без айфону, той не крутий», так і буде передаватися від покоління до покоління. І це абсолютно не смішно. У США реально косо дивляться на людей без айфону. Це не вигадки, про це писали великі американські ЗМІ. Все крутиться навколо однієї конкретної штуки – iMessage. Це система повідомлень між айфонами, яка в iOS виглядає з синіми бульбашками. А якщо в тебе Android, твої повідомлення стають зеленими. Проблема в тому, що це не просто дитячий булінг, це вже маркер: сині свої, зелені чужі. Підлітки реально стикаються з булінгом у школах тільки через це. Було навіть кілька історій, де діти жалілися, що їх висміюють у групових чатах або взагалі не додають у бесіди, бо вони з Android. Уявіть, наскільки це абсурдно.
He's a ten, but he has an Android phone. What's his new rating?
One. Android, I, I can't do. I just can't do it.
A zero. Eh, eh, you lose. It's box with a question mark after box with a question mark. I don't have time for that. And I'm not doing WhatsApp either.
I feel like an Android user is a nerd. If you don't have an iPhone, you're a nerd.
В Україні прям такого я не бачив, але іноді стикався зі зверхнім ставленням, особливо серед підлітків. І це не виглядало як агресія, але було відчуття, ніби ти не дотягуєш. Типу, а, в тебе не iPhone, ну нічого, теж норм. І це боляче. Це ніби пасивна форма приниження, яка не кричить, але їсть зсередини. Це не так масово, як у США, і скоріше винятки, ніж правило. Але навіть ці винятки можуть сильно травмувати дитину чи підлітка. Бо коли у тебе немає грошей на символ статусу, ти автоматично почуваєшся нижчим класом. І це жорстоко. Особливо, коли мова йде не про дорослий світ, а про звичайну школу чи універ. І я не хочу узагальнити, бо є й токсичні користувачі андроїдів, які починають щось доводити, що їхній салямі, Redmi Ультра хуй ультра кращий у всьому, і ще й коштує дві копійки. Вони стають у позу, мовляв, я не ведусь на маркетинг, у мене розумний вибір. І це теж дратує. Але я зараз говорю не за такі випадки. Я говорю про реальну дискримінацію. Це тонке приниження, коли техніка починає визначати твою цінність у соціумі. І з цим треба щось робити. Бо якщо у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році статус визначає телефон, то ми ще не вийшли з середньовіччя. Загалом в останні роки культ трохи йде на спад. Але він все одно є. Він з'явився через соціальну нерівність. Зараз поясню. На Заході, особливо в США, айфони коштують шістсот-вісімсот доларів. Про-версії доходять до тисячі двохсот доларів. Але загалом це прийнятні гроші для якісного телефону, який буде працювати як годинник. Середні зарплати в США чотири-п'ять тисяч доларів. У Європі трохи менше. Але все одно це дві з половиною-три з половиною тисячі в середньому. І це дозволяє спокійно купити iPhone без катастрофи в бюджеті. Але в нас ситуація зовсім інша. Середня зарплата десь двадцять дві тисячі гривень, і це без урахування податків. А новий iPhone шістнадцять коштує сорок тисяч гривень. Це майже дві середні зарплати. Окей, візьмемо не шістнадцятий iPhone, а п'ятнадцятий.
Він коштує тридцять чотири тисячі гривень. Ну добре, навіть якщо взяти чотирнадцятий iPhone, то тут ціна десь двадцять шість тисяч гривень. Це вже по-божески. Але все одно це дуже дорого для пересічного українця. І в таких нерівних умовах люди в Україні суто фізично не можуть дозволити собі айфони, бо вони занадто дорогі. Точніше, це не вони дорогі, а наші зарплати надто низькі. Ми отримуємо в середньому п'ятсот доларів, а якщо у когось зарплата тисячу доларів, це вже розкіш. Згідно офіційних даних, людей, які заробляють більше ніж двадцять тисяч гривень, лише двадцять один відсоток. А сорок три відсотки українців отримують менше десяти тисяч гривень. Тут вже навіть думок про айфони не виникає. Тут включається тупо режим виживання. Так, ви можете сказати, це все через війну, але проблема глибша. Україна у війні вже понад одинадцять років. І навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вийшов iPhone одинадцять, ситуація була схожою. Тоді він коштував двадцять чотири тисячі гривень, а середня зарплата була десять з половиною тисяч. Тобто iPhone як коштував дві середні зарплати, так і зараз коштує. Стабільність? Ну хіба що в поганому сенсі. А на Заході ж стабільно добре. Вони завжди можуть із середньої зарплати спокійно купити новий iPhone. Пригадуєте меми про купив iPhone, тепер їм мівінку? Це було реальністю. Люди брали кредити лише щоб купити новий iPhone. Це був подарунок номер один. І проблема не в тому, що iPhone був якісний. Проблема в тому, що він став символом статусу. Типу, дивіться, який я крутий та багатий. І багато хто реально почував себе вищим, суто через наявність iPhone. Скільки було розмов, що iPhone – це найкращий телефон у світі, що всі, хто його не має, бідняки. Це буквально те саме, що і з сигаретами чи алкоголем у школі. Якщо куриш чи п'єш, ти крутий. А якщо ні, ну ти й лох. І з iPhone було те саме. Справедливості заради, це не тільки про iPhone. Це загалом типова логіка багатьох людей. Машини, квартири, одяг, бренди. Все це стає частиною оцінки статусу. Люди схильні ділити себе на класи, аби почуватися кращими, багатшими, розумнішими. І iPhone просто вписався в цю систему. І що найголовніше, iPhone завжди був дуже дорогим. І логічно, що не всі можуть собі його дозволити. А оскільки телефони – це вже must have, люди купували те, що доступніше. Samsung, Meizu, Huawei, Lenovo – все це було доступніше і тому брало ринок. І отут ми впираємося у ще один фактор. Айфони не мали й досі не мають такого функціоналу, як андроїди, які були просто нафаршировані всілякими корисними штуками ще тоді, коли Apple про них навіть не думали. Тут тобі і Always On Display, який з'явився на Android ще вісім років тому, а на iPhone тільки з чотирнадцятого Pro, і розділення екрану на два вікна, і можливість кастомізувати кожну дрібницю, від шрифтів до анімації при зарядці. А ще інфрачервоний порт, з яким можна керувати телевізором, кондиціонером чи навіть лед стрічкою вдома. І де це все в iPhone? Правильно, ніде. Андроїди мали розширення пам'яті через microSD ще з динозаврів, подвійні сім-карти, режим енергозбереження, якого реально можна було досягти, а не просто зменшення яскравості, вбудоване записування дзвінків, повноцінну файлову систему, яка дозволяє переносити будь-які файли, хоч на флешку, хоч у хмару, а ще можливість встановлювати застосунки не лише з Play Market, а й з будь-якого джерела. Це повна свобода. В iPhone ти навіть пі ді еф-файл не завжди можеш нормально зберегти, не кажучи вже про те, щоб скачати трек чи гру прямо з браузера. І отут найсмішніше.
Коли Apple нарешті додає якусь функцію, яку Android мав ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, вони це подають як революцію з пафосним відео та слоганом. Наприклад, віджит погоди на головному екрані, кастомізація локскріна, або той самий калькулятор на iPad, якого не було більше десяти років. І так майже з кожною новою фічею. Android вже давно впровадив сканер відбитків пальців під екран. Apple тільки почала щось тестувати. Android має функцію десктопного режиму. Підключаєш телефон до монітора і користуєшся як повноцінним П К. У Apple, ну, AirPlay максимум. І навіть зараз iPhone грають роль того, хто постійно доганяє. На кожну нову функцію iPhone є десять нових функцій у Android. Просто відкрити будь-яке порівняння Galaxy S серії чи Google Pixel із iPhone, і ви побачите, скільки всього є у конкурентів, чого Apple просто не дає або навмисно обмежує. Це і є головна різниця. Android – це про можливості, iPhone – це про контроль. І поки Android розширює межі, Apple їх тільки малює. Apple – це не зло, і iPhone – це не обман. Це просто компанія, яка вміє продавати. І продавати не тільки техніку, а й ідеї, стиль, імідж. Вони справді вклали купу часу, сил і грошей у те, щоб зробити з iPhone не просто девайс, а цілий культурний феномен. І це круто, але проблема починається тоді, коли ми самі забуваємо, що це лише телефон. Коли iPhone починає визначати, хто крутий, а хто ні. Коли через телефон дитина почувається гіршою. Коли ми купляємо не тому, що потрібно, а тому, що так треба, бо всі так роблять. iPhone – це не ти, і це не твої досягнення. Це не доказ твого розуму, не візитка твоїх цінностей, це просто об'єкт. І коли ми перестанемо плутати бренд із самооцінкою, нам усім стане легше. Я не проти Apple, я проти культу речей, бо людина важливіша за будь-який девайс. І саме тому я роблю такі відео, щоб ми разом навчилися розрізняти маркетинг і реальність, щоб ми не гналися за статусом, а будували себе, щоб ми перестали вимірювати один одного вартістю техніки. Бо світ стає кращим не тоді, коли у всіх айфони, а тоді, коли у всіх є повага, розуміння і свобода бути собою. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам зайшов такий формат, ставте лайк і підписуйтесь на канал, і вмикайте дзвіночок, бо попереду ще багато тем, які болять, і про які варто говорити вголос. Побачимось у наступному відео. Всім па!